Частина бійки мобів. Перші наші моби — це три мадрадєри і два спустошувача проти одного титана. Давайте подивимось, хто виграє. Якщо переможуть же голем, то ви ставте лайк. Якщо ці, то ви підписуєтеся на канал. І виграли вони, тому підписуйтеся на мій канал. Наступні змагання. Проти голема. Ой, проти голема. Якщо голем виграє, підписуйтесь на канал, якщо ці, то ставте лайк. Тепер. Тепер, якщо виграє голем, ставте лайк, а якщо візер, підписуйтесь на канал. Ставте лайк. Я думаю, треба підписатись на канал і поставити лайк в цьому відео. І скажіть, в мене одне питання. Який ваш, яка ваш найулюбленіший біом в Майнкрафті? Бо мій Незер, ой, не, бі, не Незер, а це не біом. Мій найулюбленіший біом — це баг, де ж химерні гриби і багряні, і, мін, і де сакури. А який ваш? Обов'язково, якщо це такі самі, поставте лайки. І ви знали, що візери скелети не горять. Далі. Перевіримо на спустошачі. Звичайно, горить. Добре. Я думаю, вам сподобалось ці завдання. Всім па-па. До нових зустріч.